Привіт всім! Сьогодні ми, не дивлячись ні на що, готуємося до контрольної роботи. Сподівалася, що зробимо це в класі. Ну, склалось, як склалось. So, let's have a look at the first task. Complete the note with the words in the box. Отже, перше завдання: у вас буде замітка, записка, точніше, вам потрібно буде доповнити її словами з рамочки, словами для довідок. I think it's easy if you have learned the words. Якщо вчили слова, це доволі легко. The second task. Match the sentences from one to six with uh, A F. Вам потрібно буде з'єднати риси характеру людини з її описом. Згадуємо: easygoing – це легка людина, легка на підйом, organized – організована, loud – голосна, quiet – тихий, bossy – той, який любить командувати, patient – терплячий і messy – неохайний. Я думаю, що те, що стосується слів, ви все зробите легко, слова ви вчили. Let's have a look at the third task. Write sentences using the present continuous. Написати речення, використовуючи present continuous. Зверніть, будь ласка, увагу, що деякі речення у нас питальні. Отже, present continuous – це теперішній подовжений час. Дія відбувається в момент мовлення. Present continuous – це наш дракоша, допоміжні дієслова am, is, are. І до дієслова додаємо закінчення ing. So let's have a look at the first sentence. I play a game right now. I am playing a game right. В цій вправі можна писати як довгу форму, так і коротку. Можна I am, можна було написати I am. The second sentence. They not set the table. Речення у нас заперечне. They aren't. Звертаємо увагу на слово set. В цьому слові відбудеться подвоєння букви T. Setting the table. Uh, the third sentence. He make lunch for the family. And we've got the question mark. І у нас знак питання в кінці речення, отже, речення питальне. В питальних реченнях am, is, are ми ставимо перед підметом. Is he. Звертаємо увагу на слово make. Слово закінчується на букву І, ми її прибираємо перед закінченням ing. Is he making lunch for the family? Чи готує він обід для своєї сім'ї? And don't forget about the question mark at the end of the sentence. І не забуваємо про розділові знаки. And the fourth sentence. What you, uh, what you watch. Теж речення у нас питальне. Що ти дивишся? What. Далі допоміжне дієслово. Are you. І не забуваємо про наше закінчення. What are you watching? Що ти дивишся? What are you watching?
Uh, the next task, exercise four. Let's have a look at the task. Complete the sentences with the present simple or the present continuous. Отже, ви повинні самостійно вирішити present simple або present continuous. Згадуємо, present simple – це дія, яка відбувається регулярно. Always, usually, sometimes, often, never, rarely, seldom, every day, every month, on Mondays і так далі. Тобто щось, що відбувається постійно. Present continuous – це дія, яка відбувається зараз. Але я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що є дієслова, такі як like, hate, love, understand, know, believe і так далі, які вживаються тільки в present simple. В continuous ми їх не вживаємо. So look at the first sentence. I am listening to a French song right now. I don't understand the words though. Я слухаю пісню французькою зараз, але я не розумію слова. Отже, I am listening – це у нас present continuous, I don't understand – це present simple, тому що слово understand в continuous не вживається. Так, let's do the next sentence together. Let's write it together. We do a geography quiz at the moment. At the moment показує, що це present continuous. Дія відбувається зараз. Отже, ми ставимо наші допоміжні дієслова. We are doing a geography quiz at the moment. We know the answers to all the questions. Ми знаємо відповіді на всі питання. Дієслово know в continuous не вживається, отже, ми його ставимо в present simple. Нагадую, що present simple, якщо у нас I, we, you, they, ми просто використовуємо дієслово. Якщо he, she, it, то дієслово додається закінчення s або E S. The next sentence. Jack plays football right now. Jack зараз грає в футбол. Отже, знову ж таки, це present continuous. Jack is play, playing. Не забуваємо про закінчення ing, допоміжні дієслова am, is, are. Jack is playing football right now. And the next. Він любить спорт. Слово love не використовується в present continuous, тому ми повинні поставити його в форму present simple. Так як дію виконує he, до дієслова додаємо закінчення s. He loves, sorry, he loves sport. Отже, в вправі чотири будьте дуже уважні. Тут є дієслова, які вживаються тільки в формі present simple. Правило у вас в підручнику є, пригадаєте, подивитесь. Okay, let's have a look at exercise five. Complete the text with the present simple or present continuous. Доповнити текст, використовуючи present simple або present continuous. Тут ми звертаємо увагу на слова підказки, коли відбувається дія зараз, чи вона відбувається регулярно.
So let's have a look. Mister and Missus Robinson don't cook every morning. Містер і місіс Робінсон не готують кожного ранку. Every morning показує, що дія відбувається регулярно, це present simple. І речення у нас заперечне. Заперечні речення в present simple утворюємо за допомогою допоміжних дієслів don't для I, we, you, they і doesn't для he, she, it. But tonight, але сьогодні вони роблять бургери і картоплю фрі. Сьогодні, тобто дія відбувається зараз, це present continuous. But tonight, цю, вибачте, цього вечора, uh, they are, можна довгу форму, можна коротку. They are making, they are making burgers and chips. Their daughter Emma usually, їхня дочка Emma, usually, зазвичай, це present simple, usually does her homework before dinner. But tonight, але цієї ночі або цього вечора, тобто це зараз, вона не, вивч... не вчиться. Отже, це present continuous. She isn't studying. The next sentence. She watch a film on T V. Вона дивиться фільм по телевізору, вона дивиться його зараз, цього вечора. Отже, це теж present continuous. She is watching a film on T V. The next sentence, number five. She not do this very often, but her favorite actor is in the film. Вона це не робить часто, але її улюблений актор в фільмі. Дивимось на показник часу. Very often, дуже часто, це present simple. І речення заперечне, тому ми пишемо допоміжне дієслово doesn't. І головне дієслово буде без закінчення. She doesn't do it this very often, but her favorite actor is in the film. Отже, ще раз, present simple – це дія, яка відбувається регулярно. Always, usually, often, sometimes, never, seldom, hardly ever, rarely, рідко, every day, every week, on Mondays, at the weekend і так далі. Present continuous – це дія, яка відбувається в момент мовлення. Now, right now, at the moment, this week, today, tonight, this month і так далі. Переходимо до наступного завдання.
Let's have a look at exercise six. Complete the dialogues with the phrases in the box. Доповнити діалоги словами для довідок. Отже, хто забув фрази, переклад фраз у вас є в розділі Communication, вправа два, до першого юніта, відкриваєте, повторюєте. Дуже сподіваюся, що ми з вами зможемо зустрітися в середу в школі на уроці. Якщо ні, то контрольна робота у вас буде онлайн. Посилання ви знайдете на платформі Human. Тільки уважно, будь ласка, прочитайте інструкцію, як її відправляти. Отже, всім успіхів. And I hope to see you very soon. Сподіваюсь, дуже скоро вас усіх побачити.